У дві тисячі двадцять першому році про майданчик Хмельницької атомної електростанції знову заговорили як про один із найперспективніших в енергетичній галузі. Реальним став проект будівництва на ХАЕС нових атомних енергоблоків.
дві тисячі двадцять перший рік став проривним в даному напрямку, тому що дійсно майданчик Хмельницької АЕС знову почав звучати як наймолодший, найперспективніший.
дев'яте вересня дві тисячі двадцятого року для Хмельницької АЕС стало днем надії на нові перспективи, адже в рамках робочої поїздки на Хмельниччину найбільше енергетичне підприємство регіону відвідав президент України Володимир Зеленський, який висловив впевненість у подальшому розвитку атомної енергетики. Глава держави відвідав майданчик недобудованих третього та четвертого енергоблоків та запевнив нетішинських атомників у повній підтримці ядерної галузі. Її було названо передовою високотехнологічною галуззю економіки України.
Будемо говорити про можливість запуску і будівництва третього і четвертого блоку. Я впевнений, що держава буде підтримувати. Обов'язково підготуємо указ від мене з приводу заходів для підтримки атомної енергетики України.
У ході візиту зазначено, що нове атомне будівництво – це локалізація виробництва в Україні таких галузей, як машинобудування, металургія, електротехніка, будівництво, транспорт, ряду суміжних галузей. На етапі будівництва, монтажу та експлуатації, до прикладу, двох енергоблоків – це близько ста тисяч робочих місць в Україні. У вересні дві тисячі двадцятого року підписано указ президента України про невідкладні заходи щодо стабілізації ситуації в енергетичній сфері та подальшого розвитку ядерної енергетики. На пульсі ці питання були і в керівника державного підприємства НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна, який із командою компанії тричі відвідував Хмельницьку АЕС. Підписання меморандуму з американською компанією Westinghouse у серпні дві тисячі двадцять першого року за участю президента України Володимира Зеленського, міністра енергетики Германа Галущенка та керівника державного підприємства НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна стало реальним кроком розвитку ядерної галузі української держави. Меморандум передбачає будівництво в Україні п'яти атомних енергоблоків за технологією ай пі тисяча, одного з них на ХАЕС. На Хмельницьку атомну станцію приїжджає велика делегація американської компанії Westinghouse, світового лідера в ядерній галузі. В її складі фахівці-проєктанти, спеціалісти з ліцензування та безпеки, експерти з будівництва та монтажу обладнання.
Угоди підписані, робота розпочалась.
Ми на своєму майданчику прийняли спеціалістів компанії Westinghouse, які провели обстеження тих територій, які в нас є, з точки зору можливості розміщення двох нових енергоблоків. І попередньо ми розуміємо, що це абсолютно можливо не тільки з точки зору тих земельних ділянок, які в нас є, а й з точки зору існуючої інфраструктури, а також розуміння того, як має бути побудована і логістика, і будівельні бази, і організація, безумовно, безпосередньо будівельно-монтажних робіт.
Ведуться роботи і на третьому енергоблоці Хмельницької АЕС.
Силами нашої компанії проводяться активні роботи щодо оцінки стану будівельних конструкцій, щодо збереження існуючих будівельних конструкцій, обстеження наявних в нас елементів технологічного обладнання і, відповідно, інших підготовчих робіт щодо можливості продовження будівництва енергоблоку номер три.
Кінець листопада дві тисячі двадцять першого року для ядерної галузі України ознаменувався справді історичною подією. На міжнародній конференції «Атомні можливості для розвитку України» підписано дві угоди між державним підприємством НАЕК «Енергоатом» та американською компанією Westinghouse. Підписання таких угод надає українській атомній індустрії подальшого розвитку в будівництві сучасних безпечних енергетичних потужностей та наближає Україну до енергетичної незалежності. Майданчик Хмельницької АЕС із її довгобудами, третім та четвертим енергоблоками у дві тисячі двадцять першому стає перспективним.
Хмельницька атомна станція у нас зараз становиться флагманом, тому що саме Хмельницька атомна станція – це той майданчик, який ми будемо в першу чергу розвивати з новими енергоблоками.
Будівництво нових атомних енергоблоків на ХАЕС – це розвиток соціальної інфраструктури міста-супутника Нетішина та регіону, це створення нових робочих місць, введення в експлуатацію нових енергетичних потужностей на заміну тих, які відпрацювали свій ресурс, посилить не лише енергетичну систему України, а й забезпечить енергетичну незалежність української держави.